Ну, давайте роздивимося легеньку, але теплу, комфортну стрічку нову. Ви дуже добре вже знаєте жатку з ангорою. Так, це, бачите, трошечки у мене старої залишилося. А це у нас жатка нова. Значить, давайте ми будемо просто її порівнювати. Сама структура майже однакова, але кант оброблений трошечки по-різному. В старої, бачите, ось тут була ось така ліска, така пружна, і ось такого плану була обробка, але майже закінчилася ця стрічка. В нової вони так цікаво зробили, що ось оцей пушок, тобто він буде більш яскравіший. Дуже добре це видно на темній стрічці. Значить, стрічка з білою ангорою, жатка в кольорах рожевий, ну, я вже всі не буду, дівчатка, доставати, рожевий, блакитний колір, білий і червоний. Ширина її десь в районі до 5 см, ну, я би сказала 4,5, ну, до 5, 4,8. Так, і приїхала нова стрічка, значить, це органза косого крою, але теж з ангорою. Ну, вона ширша, вона майже до 7 см. Вона теж в білому кольорі, вона в такому гарному червоному кольорі. Давайте отак. Бачите, як гарно видно оцей пух. В блакитному кольорі, ну і, звісно, в світло-рожевому кольорі. Вартість стара вартувала 15 гривень, нова, не знаю, якщо і буде дорожче, то плюс там гривна. Порахую і ціну напишу під відео. І ця стрічка широка, теж вона недорога, десь в такому районі. Так, крім того, отримала із стрічок, які закінчилися вже на сайті, ваші улюблені в золоту краплиночку. Так, щас, оп, оп, красу всю рушимо. Значить, вони приїхали в блакитному кольорі, в такому антично-жовтому кольорі і в рожевому кольорі достатньо, ну і плюс там інша жатка. Так, сподіваюся, що огляд стрічки вам був корисний, і ви тепер будете розуміти різницю і зможете не тільки по фото орієнтуватися, а ще і по відео. Широка сімерочка і 4,5 жатка. Вони трошки по-різному, бачите, дають складку. Укладується. Також залишаю посилання на сторіночку з роботами, майстер-класами Діани, де дуже гарні роботи з цієї стрічки ви зможете побачити. І я впевнена, що оціните таку легеньку, ніжну, круту стрічку. На сайті Лєнта Фетр Декор посилання на товари, як завжди, закріпляю сайт «Актуальні товари».